Мої вітання. Час контакту. Зі студії сьогодні керівник області, голова Черкаської обласної державної адміністрації Юрій Ткаченко. Доброго вечора, вітаю вас в нашій студії.
Доброго вечора.
Юрію Олеговичу, Петро Порошенко підписав закон про часткову мобілізацію. Чи на часі вона зараз і, власне кажучи, яка її особливість?
Особливість: настає зараз переломний момент в історії антитерористичної операції, в історії України, коли наші війська зменшили окуповану територію на Сході більше ніж у 2,5 рази. Тобто це говорить про те, що активно почалася, зараз відбуваються дії, звільняються, крок за кроком звільняються міста. Останнє місто ви бачили, це Лисичанськ. І, до речі, на цьому тижні будуть якраз направлені наші спеціалісти по наданню відповідної допомоги. Що стосується ситуації, ми розуміємо, що підігріває і надає всіяку допомогу Кремль на чолі президента Путіна. І на сьогоднішній день ті бойовики, які оснащені військовою технікою Росії, важкою технікою, фінансуються і надаються якраз цим терористичним угрупуванням з боку Росії. Обстріли ті, які проводяться так само з боку Росії, не дають швидко закінчити цю антитерористичну операцію. Є зафіксовані факти. Ці факти на сьогоднішній день надаються всьому світові для того, щоб весь світ міг оцінити і побачити цю ситуацію. Президент Порошенко на сьогоднішній день у збройному конфлікті, враховуючи вину Кремля і враховуючи ті обставини, які надають сьогодні саме військовим, російським військовим допомагати терористичним угрупуванням, є відповідне, безумовно, були звернення волонтерів, українців у допомозі обмундируванням, допомозі бронежилетами, шоломами. Зараз Європейський Союз зняв ці обмеження, зараз надається всіяка допомога і з боку Європейського Союзу щодо забезпечення наших військових. Є також підстави для президента вважати, що і звернення до Конгресу Сполучених Штатів Америки про присвоєння Україні спеціального статусу держави поза блоком НАТО. Такий статус мають держави Ізраїль, такий статус має Філіппіни і має Австралія.
Тобто на сьогоднішній момент ми розуміємо, що саме це дасть змогу залучити активно спільноту, залучити відповідно можливості європейських держав. Третя хвиля мобілізації дасть можливість, безумовно, і морально-психологічному забезпечити морально-психологічний стан саме цих військових, які були в зоні АТО, відпочити їм, перевести їх у спокійні більш регіони, дати відповідну відпустку, тому що насправді хлопці втомилися і є деякі знаходяться вже в зоні антитерористичної операції вже понад 4 місяці. Також ми розуміємо, що на сьогоднішній день, хто б нам би не надавав допомогу, яка б країна, ми повинні самі стати і мобілізуватися всі разом, стати пліч-опліч, так як прикладом цьому є і черкащани, які записуються і йдуть в ряди по мобілізації нашої української армії.
Тобто буде відбуватися така своєрідна ротація, так? Певна кількість нових бійців буде відправлятися в зону АТО, натомість наші хлопці будуть приїздити додому надовго?
Да. Наші хлопці приїжджають, і це короткий термін. Більшості це будуть переведення в інші військові частини, які знаходяться в більш спокійних регіонах нашої держави. І будуть направлені більш свіжі сили для того, щоб забезпечити більш дієве закінчення цієї операції. І важливо ще сказати, що третя черга мобілізації дає можливість привести в бойовий стан наші підрозділи бойових частин, це 15 таких бойових частин. Також ті частини, які забезпечують бойове забезпечення на сході України. Тому це дає можливість і також посилити державний кордон. Тому що насправді у нас є наші прикордонники з Оршанця, які повинні були проведені, змінити їх інше. Їх на сьогоднішній день такої змоги поки що немає, але ми очікуємо найближчим часом. Я постійно спілкуюся з цими хлопцями, і була направлена відповідна автомобіль з допомогою буквально 3 дні назад. Я надію, що буквально сьогодні-завтра ця допомога попаде якраз для наших хлопців.
І пропоную зараз переглянути сюжет про те, де як готують бійців, яких потім відправляють воювати на схід країни. Дивимось відео і потім говоримо далі.
Що таке справжні військові дії, черкаські правоохоронці знають не з чуток. Із квітня вони несуть службу у зоні антитерористичної операції. Там громадський порядок вартують близько сотні черкаських силовиків.
Керівництвом УМВС прийнято таке рішення, бо в кожній області є по-своєму приймають рішення, але керівництвом УМВС Черкаської області, начальником управління Пустоваром Олександром Володимировичем Начальником УГБ, заступником начальника Іващенко Володимиром Івановичем, у яких є досвід в миротворчих місіях. Прийнято рішення задіювати на території Луганської і Донецької області, де знаходяться наші підрозділи, в першу чергу спецпідрозділи. Це такі, як і спецпідрозділ міліції швидкого реагування, який був створений на базі Беркута, ви знаєте. Це спецпідрозділ «Грифон», патрульно-постова служба. В першу чергу це дає більш дисципліновані координаційні дії.
Невдовзі зі Сходу повернеться загін, який вже вдруге їздив туди. Подібні відрядження в управлінні внутрішніх справ Черкаської області дають не у вигляді наказу. Таке бажання виявляють самі міліціонери. Охоче, говорять в управлінні, не бракує.
Звичайно, люди, які їдуть в АТО приймати участь, до них приділяється більше уваги, тобто їм дається більше уваги щодо їх тренувань, ознайомлення більше з різними видами озброєння, щоб вони мали уявлення, як ним користуватися, тому що на озброєнні міліції є окремі види озброєння, а можливо, випадки вони будуть стикатися з іншою зброєю, тому вони повинні мати уяву, яка взагалі є зброя інша, і що вона складається, і технічні характеристики та інше.
Усі військовозобов'язані, які підпадають під часткову мобілізацію, проходять обов'язкову підготовку та бойове злагодження, тренують бійців за спеціальною програмою, що розроблена на час проведення бойових операцій. Хлопці вдосконалюють володіння зброєю різної складності, виробляють тактику несення служби на блокпостах, тактику огляду транспорту та людей, вчаться прийомам встановлення та розмінування мін. І, що не менш важливо, проходять курс невідкладної медичної допомоги при пораненнях різної складності.
Практичне заняття нам дуже необхідне і воно дуже велику дає користь, тому що проводять люди, які вели бойові дії, в них є реальний бойовий досвід, і кожне їхнє слово – це кров людей, бійців. Тому ми стараємося максимум взяти, стараємося навчитися практично, стараємося взяти те, що дасть змогу там зберегти наших бійців.
Плацдарм для навчань правоохоронцям надали колеги з Оршанця, бо мають і пристосовані території, і фахівців із практичним досвідом ведення бойових операцій. Якість бойової підготовки черкаських правоохоронців вже встигли високо оцінити у східних регіонах.
37 53 33 наш студійний номер. Ми працюємо наживо. Якщо маєте питання до нашого сьогоднішнього гостя, а це голова облдержадміністрації Юрій Ткаченко, телефонуйте. Додам, що ми будемо приймати лише дзвінки від тих, хто буде говорити по темі нашого ефіру, а ми говоримо сьогодні про мобілізацію та про війну на сході країни. Подивилися сюжет про підготовку наших бійців. Давайте повернемось до теми мобілізації. Все ж, хто піде, окрім добровольців, чи становитимуть вони левову частку з тих, хто піде на схід воювати?
Безумовно, в основі це добровольці. І у нас перша, другий етап мобілізації близько 1500 черкащан прийняли участь. Зараз на третьому етапі мобілізації планується до 500 осіб.
Саме я знаю багатьох, які мають бажання, я з ними особисто спілкувався і спілкуючись з обласним комісаріатом, бажаючих досить є для того, щоб сьогодні захищати рідну землю.
Нині в суспільстві побутує така думка, що воювати йдуть передусім прості смертні, як говорять, а натомість чиновники, їхні діти, бізнесмени, владці відсиджуються. Як ви можете прокоментувати такі от скарги?
Якраз сьогодні на координаційній нараді я ставив це питання перед обласним комісаріатом, але мені доповіли, що в дійсності сьогодні не повинно бути, як кажуть, ті, хто сьогодні збирає урожаї і знаходиться в селі, або ті, хто на сьогоднішній день, так як ви кажете, є сини можновладців. Я вам скажу так, є у нас сини і суддів, є у нас сини і лікарів, є у нас сини і правоохоронців. Тобто на сьогоднішній момент поставлено чітке завдання. Всі рівні і повинні бути всі в рівних умовах. І для мене це важливо. І коли сьогодні захищає рідну землю і керівник нашого батальйону територіальної оборони, то його син сьогодні знаходиться на передовій і захищає, і робить все можливе для того, щоб захистити, безумовно, як командир власний підрозділ, власних людей, і слава Богу, всі живі.
І маємо перший телефонний дзвінок. Алло, представтесь, будь ласка, і ставте своє питання нашому гостеві.
Добрий вечір.
Добрий.
Доброго вечора.
Я Віталій Ілліч. Юрій Олегович, зараз, як кажуть, кому війна, кому мать родна. Оце нашим бійцям потрібна зараз питна вода. Вона в магазинах бутилірована, вона дуже дорога. Чи є така можливість, там, чи в Тальнівській, чи де там Тальнівську воду бутилірують, щоб хоча б по себестоїмості, або ж на безплатно, так сказати, бійцям оці підприємці могли видавати.
Ми зрозуміли вас, дякуємо за дзвінок.
Дякую.
Віталійович, я вам дам відповідь. Насправді і Тальнівська вода, і є Золотоніська вода, там, де є виробництво, забезпечується безкоштовно наш батальйон територіальної оборони. І ми надаємо всіяку допомогу, безкоштовно надають ці підприємства ті, хто приймають участь в зоні АТО.
Йдемо далі. Давайте поговоримо про соціальний захист, заробітна плата. Чи буде вона виплачуватись тим, хто там воює, і в якому розмірі? Розкажіть.
Заробітна плата, безумовно, буде виплачуватись, зберігається та заробітна плата, на якому підприємстві працював військовослужбовець. І крім того, ті, хто ще знаходяться в зоні антитерористичної операції, 100% ще виплачуються преміальні в вигляді посадового окладу. Заробітна плата різні, в залежності від рядового і до офіцерського, як кажуть, складу, від 2,5 тисяч до 6 тисяч.
Владці різних рангів і рівнів звітують передусім про наші перемоги і здобутки, та все ж залишаються і проблеми. Так, хлопці потрапляють в полон, не вистачає амуніції, не вистачає провізії. Чи спроможні Збройні сили України, на вашу думку, забезпечити хлопців і нині які проблеми у наших на передовій?
Я хотів зазначити, до речі, сьогодні для нас приємна новина. Двоє наших хлопців з полону повернулися додому і приймали участь наші волонтери в тому числі. За їм це велика вдячність. Що стосується забезпечення, хотів зазначити, що бронежилетами, те, що необхідно саме, і шоломами, вже забезпечено з початку проведення операції в 3,5 рази наших військовослужбовців. В основі це є волонтери. Їм велика вдячність, громадянам велика вдячність, черкащанам. На сьогоднішній день забезпечення наших військовослужбовців на рівні 70%. Це саме бронежилети, шоломи і інші засоби. Що стосується військових засобів, зброї, в дійсності сьогодні закуповується, і в мене є ці дані, закуповується сучасна, більш точна зброя, яка саме необхідна для наших військових. І цьому є підтвердження саме демонстрації президентом нашої Національної гвардії. І ми, до речі, нам це дало можливість, ми зараз так само будемо спілкуватися із КРАЗом по якраз фінансуванню от такої техніки для наших підрозділів, нашого батальйону. Тому що ми є на сьогоднішній день можливість і закуплена українською діаспорою Сполучених Штатів Америки 6 автомобілів Nissan, це для нашого батальйону. І так само черкащани взагалі, сьогодні цифра вже сягає 13 мільйонів гривень, це забезпечення наших військових, саме громадою, саме підприємцями, підприємствами наших військовослужбовців, технікою, амуніцією, всім необхідним.
Ви можете гарантувати, що всі ці кошти, вони доходять до наших хлопців?
Я вам скажу, ведеться звіт, волонтери доводять, довозять до, відповідно, до блокпоста, до наших хлопців безпосередньо. І це приємно те, що нікому не довіряючи, тому що саме цьому необхідно, саме цьому необхідний тепловізор, саме цьому необхідний бронежилет. Я сам особисто, мені доручили уманчани, я сам особисто приїжджав, коли був у Слов'янську, довозив цю амуніцію. Так що, повірте мені, це відбувається на певному контролі.
Звучали від вас досить цікаві заяви про те, що ви готові викупити наших двох хлопців, які ось лише зараз вийшли з полону. В принципі, якби ви це зробили, ви б створили такий собі прецедент, тому що тоді б довелося фактично викупати всіх тих, хто потрапляє до полону. От в зв'язку з чим були такі заяви, чи готові були за них платити і яку суму?
Я вам скажу, за життя я готовий все віддати для того, щоб ці хлопці були живі, тому що це життя людини. Прецедент – це, ну, по-перше, давайте будемо говорити, це наші черкащани. І мені не байдуже. Не байдуже ті, хто сьогодні в полоні знаходиться, ті, хто поранений, якому потрібна допомога. І тому я звертаюся до усіх черкащан. Якщо є такі випадки, ви можете безпосередньо звертатися до мене, приходити до мене на особистий прийом. Я готовий долучатися і залучати всі сили підприємців, волонтерів для того, щоб була реальна допомога.
Йдемо далі і маємо сюжет за участі черкаських військових, які брали участь в антитерористичній операції. До того, як ми його подивимося, я проанонсую наш студійний номер 37 53 33. Ми працюємо наживо. Якщо маєте питання до нашого гостя по темі мобілізації та війни на сході країни, телефонуйте і долучайтесь до розмови. Зараз дивимося сюжет.
Дмитрові 20. Хлопець щойно повернувся із зони АТО. Туди потрапив із Криму, де служив у спецпідрозділі «Тигр». Щойно на півострові почались територіальні чвари, хлопця разом з його батальйоном перевели до Запоріжжя. Там він став гепардом. Ніс службу на блокпостах, а потім відправився в зону АТО на захист Луганського аеропорту.
Пішов відстояти свою країну від незаконного загарбання Росією, так як, ну і за своїх рідних, близьких, щоб не дійшли до центру, до нашого.
Його одноліток Євген також погодився на участь в АТО, аби захистити рідних, адже вдома на хлопця чекає дружина та двоє дітей.
Сынок постоянно звонит, типа, папа, когда ты вернешься и так далее. То есть, ну, младшая дочка, как бы, возраст еще не позволяет, но старший звонит постоянно, папа, когда ты будешь дома, я соскучился и так далее, возвращайся скорее.
Хлопці кажуть, у зоні АТО мали все необхідне, аби справно нести службу. Солдатам там вистачає як їжі, так і обмундирування.
Умови були добрі, спати було де, надходила допомога солдатам, ну, насчет екіпіровки, одягу, так само їжі. Тобто надходила ця допомога. Давали там різні печення, тушонка, таке. Нормально було.
Забезпечити достатню кількість харчів та спецзасобів у зоні АТО допомагає як керівництво, так і місцеве населення.
Люди до нас відносилися дуже добре. Я кажу ще раз, зрозуміли, що ми теж приїхали їх захищати.
Надавати допомогу по виявленню і правопорушників, і злочинців. От так нас зустрів Схід, і так потім воно було.
Командир батальйону патрульної служби Ігор Новіков ділиться. Щойно повернувся із зони АТО і вже знову туди збирається, адже служба на Сході неабияк його змінила.
Прапор України – це прапор України. Це на кожній бронемашині, на кожній патрульній машині. В кімнаті у нас був прапор України. І це зовсім інший символ в тих ділянках. І тому патріотизм дуже, дуже збільшується в декілька разів.
Наші військові діляться, найближчим часом збираються повернутися у зону бойових дій і обіцяють, не дадуть нікому скривдити батьківщину.
37 53 33 наш студійний номер. Ми працюємо наживо. Якщо маєте питання до нашого гостя, з нами сьогодні Юрій Ткаченко, керманич області. Телефонуйте і долучайтесь до розмови. Пане Юрію, війна все ж неможлива без втрат. На жаль, ми втратили 17 уже черкаських хлопців, які героїчно загинули на Сході. Чи маєте ви контакт з їхніми родинами, чи допомагаєте і чи буде їм виплачена якась грошова компенсація? Якщо так, то яка?
По-перше, обласною радою прийнята програма, ми долучилися ініціювали про допомогу відповідно нашим бійцям, це в розмірі 50 тисяч гривень, які загинули. Безумовно, ми нагороджуємо кожного з них за заслуги перед Черкащиною, тому що вони так само захищали і рідну черкаську землю. Крім того, ще ми залучаємо кошти підприємств, підприємців для цих родин. Ну і є відповідна державна програма, яка на сьогоднішній день родині загиблого фінансування йде в розмірі 609 тисяч на саме цій родині.
50 тисяч гривень разова виплата, і вона з обласного бюджету, чи це...
Це з обласного бюджету виплачується. Крім того, ще ми знаходимо кошти і організації підприємств. Особливо там, де працював перед тим, як йти на службу, або там, де працюють батьки, або те в тому чи іншому селі, де знаходиться, там в дійсності допомагає це підприємство. Багато підприємств, які долучаються, допомагають з міста Черкас. Їм велика вдячність за це.
Чи підтримуєте ви зв'язки з родиною загиблого Момота? Чи спілкуєтесь?
Да, я так підтримую. Ми зустрічалися і на поминальних днях ми зустрічалися. Але це не говорить те, що ми повинні тільки зустрічатися на поминальних днях. Насправді була зустріч і військової присязі в Варшанці, коли ми, поспілкувавшись про ті проблеми, які існують, мені не байдуже ця родина. І взагалі ті, хто на сьогоднішній день втратили або чоловіків, от, батька. Так що для нас це важлива річ. Ми повинні на сьогоднішній день надавати і допомогу, що стосується земельних ділянок, що стосується житла, так само ми сьогодні розглядаємо це питання допомозі саме ті, хто не мають відповідного житла. І Зараз готуємося до відповідної програми, яка б, ну, дала змогу закупити це житло. Є у нас пропозиція, ми направили пропозицію в відповідне міністерство, яке хотіло б залучити і фінансування частково з держави, а частково із обласного бюджету.
По цих програмах, які фінансуються з бюджету, перед вами звітують? Як часто?
По цих програмах, які фінансуються з бюджету, безумовно, мені звітують і звітують. Якщо виконана програма або взагалі не виконується по причинах, то я втручаюся в цей процес.
Які це можуть бути причини, щоб не запрацювала ця програма?
Причини можуть бути різного плану. Або це на рівні управлінець не приймає відповідних рішень. Причина може бути, немає на сьогоднішній день джерела фінансування і треба пошук або зміну шукати. Або на сьогоднішній день ну, ми розуміємо, що є відповідне і фінансування з державного бюджету. І, на жаль, сьогодні багато є програм, які не фінансуються.
Зрозуміло, дякую за відповідь. Ще згадалось мені про хлопців, теж наші герої, яких ви особисто привозили до Черкас. Це хлопці з тральщика Черкаси. Чи спілкуєтесь ви з ними? Можливо, тут хтось із них зараз оселився, наскільки я пам'ятаю, їм подарували житло. Можливо, вони чогось потребують, просили вас допомоги.
В дійсності подарували житло. Це був механік тральщика Черкас, він наш місцевий черкащанин. І я буквально напередодні Дня військово-морських сил спілкувався з Юрієм Федишем, капітаном. Я його набирав, він мене созванювався. І я його якраз привітав напередодні. І він запитав мене, яка необхідна допомога з боку, його боку. Я кажу, мабуть, моральна допомога. І тому що важливо те, що сьогодні для нас тральщик Черкаси і екіпаж тральщика Черкаси це, по суті, стали рідними черкащанами, які на сьогоднішній день відстоювали і показали всьому світу, як треба захищати рідну землю.
Актуальне питання на сьогодні вашої охорони. Був замах на будинок Садового у Львові, вбили мера Кременчука. Чи посилили ви свою охорону, чи страшно вам зараз?
Ви знаєте, те, що сьогодні віддають своє життя наші хлопці, знаходячись там, то повірте мені, що це насправді там страшніше. Мені тут не страшно. Поряд з черкащанами я не ховаюся ні від кого. Я розумію, що це теж дає, як кажуть, певні, ну, розумію, що є у кожного небезпека, тому що ми сьогодні відстоюємо інтереси держави. Але, повірте мені, ми повинні на сьогоднішній день демонструвати спокій тут, на Черкащині. Він у нас тут є.
Охорону не посилювали.
Я охорону не посилював. Особисто я ніколи не був з охороною.
Зрозуміло. Хотілося б почути ваші прогнози. Дуже багато експертних і неекспертних думок звучить з приводу того, наскільки затягнеться Східний фронт. Які ваші прогнози? Коли все врешті скінчиться і чи скінчиться, власне кажучи?
Я бачу, активно сьогодні просувається наша українська армія. І я надіюсь, все ж таки, що найближчим часом, ну, хочеться вірити, що в межах буквально тижнів це скінчиться, тому що зараз відбуваються дуже активні дії і працюють відповідні підрозділи спеціального реагування, спецпризначення, які діють більш точно, ефективно. І от якраз це є специфіка ведення сьогоднішнього військового втручання з боку Російської Федерації.
По області, як зараз діють правоохоронці? Чи посилили вони охорону, скажімо, таких об'єктів, як міст через Дніпро? Чи перевіряють тих, хто приїздить на потягах до Черкас? Тобто, які зараз дії проводяться для того, щоб черкащани справді почувались безпечно?
Безумовно, є певні об'єкти, я їх не буду називати, по яких посилена охорона. Це факт, і ми на сьогоднішній день залучили всі необхідні сили, як і правоохоронні, як військові сили, і інші сили для того, щоб забезпечити охорону цих об'єктів. І є певне проведення ряд заходів, які нам не забезпечують цю охорону інфраструктурних об'єктів.
Зрозуміло. Тобто ви задоволені тим, як нині діють правоохоронці наші?
Ви знаєте, я ніколи не буду задоволеним до того, поки не переконаюся сам особисто, тому що ще багато необхідно сьогодні зробити для того, щоб ми були впевнені на 100%. Але розумієте, що сьогодні ворог непростий і треба бути завжди готовими.
Останнє питання від мене на сьогодні. Заговорили поки неофіційно про вибори до Верховної Ради. Незабаром цього скликання Верховна Рада збереться з цих питань. Тобто можна говорити про те, що все ж президент і оточення бачить якусь перспективу в закінченні війни, оскільки хіба можна у військовий час воєнний проводити якісь вибори, чи будуть вони легітимними, чи пов'язані одне з одним? Як ви гадаєте?
Ви розумієте, треба перезавантаження провести. Ви ж бачите, що на сьогоднішній день є в Верховній Раді депутати, народні депутати, які безпосередньо є, можна сьогодні вже говорити, тим самими бойовиками, які сьогодні знаходяться на Сході, і вони, по суті, розпалювали цей вогонь, який ми сьогодні маємо, і маємо великі втрати наших українців. То повинні ці вибори відбутися, повинно перейти перезавантаження, повинні прийти люди, патріоти у Верховну Раду, які сьогодні бажають змін.
Але верхівка, напевне, наша щось знає більше від нас, оскільки вже сказали про конкретний час, про конкретну дату. Тобто є сподівання, що справді до жовтня вже у нас буде все спокійно?
Ви розумієте, ми повинні сьогодні говорити про те, що Нам потрібна оновлена Верховна Рада, оновлення виконавчої влади, проведення відповідних змін і надання повноважень органам місцевого самоврядування. Коли це відбудеться, коли нададуть повноваження територіям, то тоді території будуть сьогодні зацікавлені в тому, щоб їх розвивати і, певно, говорити про якісь зміни.
І маємо наостанок, буквально попрошу нашого глядача дуже коротко, представтесь, будь ласка, і ставте питання.
Алло.
Так, ми чуємо вас. Питання ваше, будь ласка.
Доброго вечора. Мене Валентина звуть.
Доброго вечора.
Скажіть, будь ласка, мобілізація, третій етап, вона який вік хлопців буде? Це від 20 до 30 років, від 30 до 40 чи від 40 там до 50?
Дякуємо, зрозуміли. Дуже коротко, якщо можна.
Коротко, більше кому за 20 років, і це пов'язано з тим, хто проходив військову службу в армії. Тому тут на сьогоднішній момент не попадають ті, хто є один годувальник є в родині, або є відповідна довідка, те, що він не може служити, лікарська довідка. І тут вік, ви знаєте, відповідно до 65 років.
Дякую вам за відповіді, за розмову. Глядачам нагадую, що сьогодні у програмі «Контакт» з нами був керівник області Юрій Ткаченко. Ми говорили про війну та про мобілізацію. Я бажаю вам гарного вечора. Побачимось.